Доброго ранку. дванадцятого квітня, День космонавтики. Подивіться в свій телефон, там вже, напевно, є одне-два привітання. А що буде робитися в соціальних мережах, важко собі уявити. Ще важче собі уявити сучасним людям, що відбувалося в шістдесят першому році дванадцятого квітня. От ви спробуйте знайти бодай одного п'ятдесятиоднорічного чоловіка, який цими днями відзначає свій день народження, щоб його звали не Юрій. Це реально складно буде зробити. Про цю істерію, цей ажіотаж, зокрема, Валентина Руденко, український кінорежисер, відзняла фільм, який називається «Гагарин, я вас любила». В цьому фільмі також йдеться, як не просто було людям, які були Юрію Гагаріну близькими.
Очень хочется в Советский Союз. Очень хочется снова и снова. Очень хочется в Советский Союз.
Цей фільм отримав багато премій на кінофестивалях і навіть перше місце на фестивалі документального кіно в Парижі. І саме подивившись цей фільм по телевізору, музикант Максим Кучеренко, соліст української групи «Ундервуд», написав одноіменну пісню.
Гагарин, я вас любила, ой, ла-ла-ла-ла. Гагарин, я вас любила, ой.
Група «Ундервуд» походить із Сімферополя, але після цієї пісні вони переїхали до Москви і стали популярними на тоді ще існуючий весь Союз. І дійсно, напевно, таки Гагарін і допоміг їм злетіти. Гарної музики, світлого дня.
Гагарин, я вас любила, ой, ла-ла-ла-ла. Гагарин, я вас любила, ой, ла-ла-ла-ла. Гагарин, я вас любила, ой, ла-ла-ла-ла. Гагарин, я вас любила, ой.